Ще десять років тому українських футболістів у англійській прем'єр-лізі та й взагалі Англії можна було порахувати на пальцях однієї руки. Сьогодні все більше наших співвітчизників не просто грають у найпрестижнішій лізі світу, а й підписують контракти з фантастичними гонорарами. Забарний, Зінченко, Мудрик, Ярмолюк, Таловєров, Миколенко – скільки отримують українські гравці в Англії? Чи виправдовують вони свої трансфери? І як їм вдається адаптуватися в середовищі, де тиск від фанатів та преси просто колосальний? Про все це ви дізнаєтеся далі у моєму новому відео. З вами, як завжди, Костя Фолстен та канал Футграм. Підпишись, якщо ще цього не зробив. І не забудь про вподобайку та коментар. Це дуже допоможе якнайкраще просунути це відео в маси. Дякую заздалегідь. Давайте починати. Як я вже казав, зовсім нещодавно здавалося, що в А П Л чи просто в Англії грають всі, тільки не українці. Здавалося, що ця країна лише для обраних футболістів. Однак наразі там виступає чимало українців. От, наприклад, один з них – зірковий Михайло Мудрик. Своєю яскравою грою за донецький «Шахтар» він довів, що вартий уваги фанів найкрутіших клубів. За його трансфер сперечалися Арсенал та Челсі. Останній в підсумку і зробив найкращу пропозицію в січні двадцять третього. Тоді «Шахтар» отримав за свого вінгера сімдесят мільйонів євро, а Челсі отримав справжній суперкар. Якщо вірити гендиректору «Шахтаря» Сергію Палкіну, звичайно. Однак управляти суперкаром сині так і не навчилися, в результаті чого Михайло зупинився в розвитку, втратив трансферну ціну вдвічі, а потім ще й бонусом вліз у допінговий скандал. Щоправда, Челсі до цього не має ніякого відношення. За два роки в команді Мудрик встиг провести у всіх турнірах сімдесят три матчі, забив десять голів та віддав дев'ять асистів. Щодо зарплати в команді, то Мудрик зовсім не ображають. Щорічно на його рахунок падає сума в розмірі шість мільйонів тридцять дві тисячі євро. Погодьтеся, з такими грошима на карточці можна й потерпіти поганих водіїв, якщо знову ж таки проводити аналогію з тим суперкаром і Мудриком. Атакувальний півзахисник Єгор Ярмолюк є наймолодшим представником України в дорослому футболі Англії. Хлопцю лише двадцять один, а в чужій країні він грає аж з літа двадцять другого року. Тоді Дніпро один, царство йому небесне, продав Ярмолюка Брентфорду Б за півтора мільйони євро. Вже за рік Єгор адаптувався і почав виступати в головній команді Брентфорду, а його ціна невпинно росла і наразі збільшилася майже в десять разів. За цей час Ярмолюк встиг відіграти за англійський колектив п'ятдесят чотири матчі, а тренер Томас Франк ніяк не може натішитися українцем. Ярмолюк що за гравець? Думаю, що він стає все краще і краще. Я задоволений тим, що бачу у його виконанні. Ми дуже сильно віримо у Ярмолюка. Погодьтеся, такі слова для молодого футболіста багато що означають і надають йому впевненості та крил. Однак щодо зарплати футболіста, то тут Ярмолюка, як на мою суб'єктивну думку, дещо принижують. У Брентфорді його роботу оцінюють у триста чотирнадцять тисяч євро на рік. Звичайно, це не найгірша зарплата в команді, однак хотілося б для нашого хлопця кращих особистих умов. З іншої сторони, йому двадцять один, він грає в А П Л за середняк ліги. Що ще може бути кращим для людини, яка обожнює та живе футболом?
Віталій Миколенко – справжній трудяга. Ви тільки подивіться, як він вигризає на полі кожен м'яч, як намагається виграти кожне єдиноборство з нападниками суперника. При цьому він встигає бігати до чужого карного майданчика та загострювати атаки свого Евертона. Так, команда Віталія зараз переживає не найкращі свої часи. Вони не так вже й багато пропускають, однак частенько зводять матчі до нічиєї та дуже мало забивають. Звідси і низьке місце в таблиці А П Л, а саме нижче середини. Сам Миколенко потихеньку завойовує довіру зі сторони нового тренера ірисок Девіда Мойса і все частіше з'являється на полі. Хто не в курсі, в Евертоні Миколенко вже не перший рік. Туди він переїхав з київського «Динамо» в січні двадцять другого за двадцять три з половиною мільйони євро. За цей час ціні він тільки виріс, тобто хлопець прогресує, а отже йде правильним шляхом. Іриски не розкидаються грошима, як той самий Челсі чи Ем Ю, але все ж таки платять Миколенко немаленькі гроші. На рік український лівий захисник отримує три мільйони п'ятсот десять тисяч євро. В У П Л такими грошима навіть не пахне. Тому Віталя точно у великому плюсі. Дякую кожному, хто додивився це відео до цього моменту і не перемикнувся, бо попереду на вас чекає найцікавіше. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити мої інші випуски. Все, рекламна пауза завершена, давайте продовжувати. Ілля Забарний. Якщо гучно сказати це ім'я у Борнмуті, то люди одразу почнуть співати. Справа в тому, що місцеві фани просто обожнюють українського захисника і ладні видумувати будь-які кричалки, аби підтримати його та найдовше затримати гравця в своєму колективі. Ілля в цьому сезоні А П Л просто дає вогня та не залишає від нападників суперника мокрого місця, будь то Голланд чи сам Мохамед Салах. Забарний грає за Борнмут лише два роки, а вже встиг стати справжнім вожаком команди, лідером оборони та незламним стовпом. В січні двадцять третього він приєднався до Борнмута з Динамо за двадцять два і сім мільйонів євро. Напевно, самі динамівці не очікували, що виросте з цього футболіста, а так би помаринували його ще рік-два в У П Л. Хоча малоймовірно, що там би Ілля зміг розкритися наповну, адже конкуренції занадто мало, та й який може бути досвід, коли проти тебе грають посередні нападники. За два роки Забарний встиг зіграти за Борнмут сімдесят п'ять матчів та навіть забив гол. За цей час він закохав в себе не тільки фанів, а й самого керманича Борнмута Андоні Іраолу. У мене жодного разу не було думки його замінити. Це каже про те, яку впевненість ми в ньому маємо. Він дуже надійний та міцний, Іллю легко тренувати. Він прийшов до нас чудовим гравцем, але трохи сором'язливим. Забарний дуже мало розмовляв, а тепер ви можете побачити, як він керує діями захисту. Я люблю його як людину та гравця. Любов до футболіста відображається і в його зарплаті. На рік Забарний отримує три мільйони дев'ятсот десять тисяч євро. Я вважаю, то є дуже приємна ціна за твою працю.
Рухаємося далі, і там у нас новачок англійського футболу. Так-так, ви не помилилися, саме зараз поговоримо про Макса Таловєрова. Хоч він і не грає в А П Л, а лише в чемпіоншипі, впевнений, вам буде цікаво дізнатися, скільки ж він заробляє. Макс приїхав до Туманного Альбіону наприкінці січня двадцять п'ятого року. І вже, уявляєте, вже встиг стати своїм у Плімуті. Щоб ви розуміли, команда з низів чемпіоншипу відвалила за нашого футболіста два мільйони євро і, повірте, не пожалкувала. До трансферу Макса Плімут не вигравав п'ятнадцять матчів поспіль. В першому ж поєдинку за команду він показав потужний характер та допоміг Плімуту перемогти, а потім разом із клубом зовсім переграли сам Ліверпуль в Кубку Англії. А ще Таловєров встиг забити свій дебютний м'яч за нову команду, і це при тому, що він є центральним захисником. Я був дуже щасливий, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як відсвяткував свій гол, бо було багато емоцій. Фани в шоці, Таловєров в шоці, тренер в шоці, коротше кажучи, круте підписання та круте підсилення. Сподіваюся, що Макс допоможе Плімуту воскреснути та не вилетіти з чемпіоншипу. Як мотивація в нього є непогана по міркам цього рівня турніру зарплатня. На рік Таловєров отримує шістсот двадцять чотири тисячі євро. Багато це чи мало, заслуговує він це, на це чи ні, можете написати в коментарях. Ну от ми з вами дісталися і до мастодонта Олександр Зінченко, футболіст, який грає в Англії більше за всіх взятих наших легіонерів, аж з шістнадцятого року. Саме тоді він з російської Уфи приєднався до Сіті за два мільйони двісті п'ятдесят тисяч євро. Як його там помітили, хрен його знає, але те, що Сашку пощастило, то ще м'яко сказано. Хоча чому пощастило? Він багато працював та точно заслужив на підвищення. Як пам'ятаєте, спочатку в Сіті він не прижився. Його відправляли в оренду до П С В, але потім потихеньку Зіна почав проявляти характер, і Пеп його помітив. Влітку двадцять другого Сашко змінив Сіті на Арсенал, чим дуже мене потішив, адже я вболіваю саме за канонірів. Однак гарним був лише його перший сезон команді. Наразі ж здебільшого завдяки травмам Зінченко не має постійної ігрової практики, і все йде до того, що Арсенал попрощається з нашим футболістом. Як би це сумно не звучало, але Зінченко вже реально не тягне рівень канонірів і краще знайти для себе інший варіант. Думаю, захисник шукає варіант залишитися в Англії та насамперед в Лондоні, адже там він облаштувався, знаєте, не дай Боже, і не хотілося б міняти все життя та їхати у ту саму Туреччину. А варіанти в Лондоні, як знаєте, є. Челсі він не потрібен, це точно, Тоттенгему теж, а от якийсь там, ну, Фулгем чи Вестгем, думаю, підійде. Хоча по зарплаті доведеться піти на поступки. Адже в цих клубах стільки не платитимуть, це точно. В Арсеналі Зінченко заробляє дев'ять мільйонів сорок вісім тисяч євро на рік. Це божевільні гроші, дев'яносто дев'ять відсотків, що більше такої суми йому в кар'єрі не бачити. Хоча варіант Саудівської Аравії теж не варто відкидати. Пишіть у коментарях, хто заслуговує на свою зарплату, а хто ні. Кого б ви ще хотіли побачити з наших в А П Л, а кого хотіли повернути в українську прем'єр-лігу. А також не забудьте підписатися та влупити свою міцну вподобайку. З вами був Костя Фолстен. Зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!